Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка і майбутні підписники. Сьогодні двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять другого року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено черговому експерименту капуста пекінка Маноко у теплиці. Знаючи те, що в кінці серпня буде з помідором спад, і він міг поболіти, ну, якби вже маючи досвід, ми закупили десять тисяч насінин капусти пекінської Маноко, це ультраранній гібрид, і висіяли в розсаду. Е, значить, розсад ми висівали десь четвертого серпня, п'ятого. Е, Вчора ми вже висаджували, тобто, грубо кажучи, двадцять один день, три тижні. Вона вже була на вчорашній день чуть-чуть перерощена. От, і ви бачите, ось ми, ми, ми посадили тільки чотири тисячі, інші шість тисяч там брат відкупив у мене. От, бо вирішили все-таки частину помідора тримати. Я вже в попередньому відео говорив, третю частину ми вирвали, а все остальне ми вирішили ще тримати. Трошки загустили ми її, через те, що на чотири і вісім сотки ми влупили чотири тисячі насі-, е, розсади, але дивлячись те, що як вона буде приживатися, вона буде, мабуть, приживатись слабенько, ще тут е, в теплиці більш-менш, а там в слідуючій теплиці, то там багато не попіднімалося. Ну, побачимо. От, але, ну, якби це таке буває, що перед висадкою її взяли, не знаю, чи полили, а висаджувати треба було. І вона, так як вона трошки була перероща, трошки вона при висадці ми її порвали чуть-чуть. От, і деякі, деяка капуста не приживеться. От, я думаю, це буде відсотків, мабуть, десять, як не більше. Можливо, і більше. Ну, побачимо. Побачимо, що воно буде. Це чистий експеримент, який був із капустою білокачаною і з кавуном. От, що в нас, що в нас вийде, не вийде, буду держати вас в курсі. От. Ну, а на сьогоднішній день от поки що, поки що так. Залили ми його обільно водою. От, через те, що висаджували е, під е, розсаду сажалку, не, не ручним способом, а сажалкою. От. Ну ось, ось це, що ми маємо. Ось, дивіться, бачите, типічний Провтик, капля не лиє, бо забита. І шість, шість стебел накрилося. Ну, такого є багато. Це вчора ми висаджували. Ось на сьогоднішній день що ми маємо. Ось так само пару штук. Бачите. Але таке буває. Не так багато ми потратили грошей на це все. А досвід — це дуже велике діло. Його ніхто вам не дасть. І навіть не підете, не купите. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Гарного дня вам, до побачення.